Виконаємо приклади на додавання мішаних чисел, таких, що мають різні знаменники в дробових частинах. 1 ціла 1 третя плюс 4,2. Перш за все звертаємо увагу на знаменники. Вони різні, їх треба звести до спільного знаменника. 3 і 5 взаємно прості. 3 множимо на 5, 5 множимо на 3. Так? Переписуємо цей приклад, замінивши дробові частини на такі, що будуть мати однакові знаменники. 1 ціла. 1 помножити на 5 – 5. І 3 ж множимо на 5 – 15. 1,5 плюс 4 цілих, 2 на 3 – 6, 5 на 3 – 15. Після того цілі частини додаємо між собою, дробові частини додаємо між собою. 1 плюс 4 пишемо 5. Далі нам треба додати ще дробову частину. Тут можна написати плюс, можна просто пропустити цей плюс і написати дробову риску. І додаємо 5 плюс 6. Можемо записати це 5 плюс 6 виразом. Можна зразу додати, написати 5 плюс 6 – це 11. 11 п'ятнадцятих. Друге. 1 ціла 2 третіх плюс 2,4. Треті, дев'яті. Нам потрібен спільний знаменник. Ним стане число 9. Бо з трьох ми множенням можемо отримати 9. Для того, щоб отримати 9, нам треба домножити на 3. Пишемо. Так, 1 ціла переписується. 2 на 3 – 6. 3 на 3 – 9. Плюс 2,4. Знаменники стали однаковими, виходить вже рівень 5 класу.
Ціла частина до цілої частини. Додаємо. 1 плюс 2 пишемо 3. 6 дев'ятих плюс 4 дев'ятих. 6 плюс 4 можна зразу написати це 10 дев'ятих. Але так залишати не можна, некрасиво, неправильно. Це неправильний дріб. 10 дев'ятих. Містить у собі одиницю. Одиниця – це 9 дев'ятих. Вилучаємо з 10 дев'ятих 9 дев'ятих і додаємо до трійки, до 3. 9 дев'ятих звідси забираємо, додаємо до 3, виходить 4 вже, а тут 9 дев'ятих немає, 10 мінус 9 – це 1. 1 дев'ята лишилася. 4,1 дев'ята. 3,5 плюс 7 дванадцятих. 9, 12. Перевіряємо, чи мають ці числа спільні дільники, крім одиниці. Мають. Вони діляться на 3, і 9, і 12. Тому множити 9 на 12 і отримувати новий знаменник ми не будемо. Ми можемо знайти число, яке поменше, ніж їхній добуток. Для того, щоб знайти, вгадати це число, можна 12 помножити на 2 і подивитися, чи 9 погодиться на цей результат. 12 помножимо на 2. 24. 24 кратне для 12, але не кратне для 9. 9 не погоджується. Беремо 12, множимо на 3. 3. 12 на 3 виходить 36. З 9 36 отримаємо. Додатковий множник для 12 буде 3. Новий знаменник буде 36. 36 ділимо на 9. Виходить 4. Це додатковий множник для першого дробу. Пишемо 3 цілих. Так, 5 на 4 – 20. 9 на 4 – 36. Плюс 7 на 3 – 21. Так, 21 виходить так само 36. 12 на 3 – 36. Дивимося, нам треба додати так до 3 цілих суму ось цих дробових частин. У нас що виходить? Тут можна написати 3 плюс, можна без плюса. 20 плюс 21 це буде 41. 41 виходить 36. 41 36 неправильний дріб. Нам потрібно з нього виділити одиницю, додати до 3.
Що тоді виходить? 30, 41 36. Тут є 36 36 одиниці, яку ми звідси будемо вилучати. До 3 додаємо одиницю. Оці 36 36 виходить 4. Звідси ми від 41 36 віднімаємо 36 36. 41 мінус 36, 5 буде. Знаменник той самий. 5 36. Далі. Четвертий номер. Так, четвертий приклад. 4,5 плюс 3,7. 12, 8. Невзаємно прості. Тобто множити 12 на 8 то занадто. То буде багато. З 8 12 множення ми теж не зробимо. 12 не кратне для 8, але вони мають спільні дільники. Вони обидва діляться на 2. Більш того, вони діляться ще і на 4. Тобто дільники існують, крім одиниці. Нам зараз навіть і не цікаво, які саме, скільки їх. Хоч один знайшовся, вже добре. Бачимо парні 2. Значить, у нас не буде добуток 12 на 8. Буде менше. Далі. Беремо 12. 12 на 2 – 24. 8. Якщо ми помножимо на 3, ми отримаємо те саме 24. Значить, 8 буде множитися на 3, а 12 ми множили на 2. Переписуємо. Так. 4 плюс 3. Це у нас 7 цілих. Далі можна під однією дробовою рискою записати суму, яка буде в чисельнику, ну і знаменник наш буде 24. Це вже показує скорочений запис. Так, 5 на 2 – 10. Так, далі у нас буде тут плюс. 3 на 7 – 21. Дорівнює 7 цілих. Далі, що ми тут маємо? 10 плюс 21 – 31. 24. Так не лишаємо. Нам треба виділити цілу частину, яка міститься в дробовій частині.
Тут є 24 24. Ми звідси вилучаємо, додаємо до 7, виходить 8 цілих. Тепер 31 мінус 24. Це виходить 7. Так. 24. Ми перевіряємо, звичайно, 7 і 24 не мають спільних дільників, крім одиниці, 24 на 7 не ділиться. Тому так і лишаємо, це вже є відповідь. Виконаємо приклади на віднімання. 7 цілих мінус 4 дев'ятих. Від цілого числа треба відняти дріб. Ціле число теж можна записати у вигляді дробу, або краще буде у вигляді мішаного числа. Ми від 7 заберемо одиницю, від якої саме і будемо віднімати 4 дев'ятих. Тобто ми 7 напишемо в такому вигляді 6 цілих і із знаменником 9 дробову частину, тобто 9 дев'ятих. Зверніть увагу, це 7, це те саме, що 6 і ще 9 дев'ятих. Правда? Далі віднімаємо 4 таких дев'ятих. Нам вистачить цієї дробової частини, щоб відняти ось те, що нам потрібно. 6 цілих у нас лишається на місці. Від 9 дев'ятих ми віднімаємо 4 дев'ятих, буде 5 дев'ятих. Виконано. Друге. Від 10 треба відняти 3,5 восьмих. Аналогічно. 10 треба розписати як 9. І тепер дробову частину зі знаменником 8. 8 восьмих мінус 3 і 5 восьмих. Дивимося. По-перше, нам треба перевірити, чи вистачить оцієї от дробової частини зменшуваному, щоб відняти оцю дробову частину. Оцей чисельник 8, він більше, ніж чисельник 5. Нам вистачить 8, щоб відняти 5. Тому ми зовсім спокійно можемо від 9 віднімати 3. Чітко знати, що у нас буде 6 цілих. Від 8 ми віднімаємо 5, виходить 3. Знаменник той самий.
Третє. 1,2 віднімаємо 4 дев'ятих. Треті, дев'яті. З третіх ми можемо зробити дев'яті, якщо домножимо на 3. Переписуємо. 1 ціла, 2 на 3 – 6, 3 на 3 – 9, дев'ятих. 1,6 мінус 4 дев'ятих. Перевіряємо, 6 мінус 4 у нас вийде. Тому у нас ціла частина буде такою, як і є. Ми її не чіпаємо, ми її переписуємо. 1 ціла, від 6 віднімаємо 4, виходить 2, 2 дев'ятих. 1,2. Дробова частина не скорочується. Так, четверте. 4,5 мінус 1,3. Шості, четверті. Невзаємно прості. Вони мають спільний дільник 2, крім одиниці. Тому 6 на 4 – 24, то багато. Шукаємо менший новий знаменник, ніж 24. Ми не зможемо зробити з 4 6, якщо домножимо на якесь натуральне число. Тому 6 – це не кратне для 4. Значить, не буде у нас новий знаменник 6 і не буде у нас новий знаменник 24. А що буде? Беремо 6, множимо на 2. Ну так просто, щоб вгадати. 6 на 2 – 12. 4 на 12 погодиться? Так, 12 – це кратне не тільки для 6, але й для 4. Буде новий знаменник 12. З 6 як будемо робити 12? Ми тільки от зараз множили на 2. З 4 як будемо робити 12, ми можемо множити на 3. Переписуємо 4 цілих, 5 на 2 – 10, 6 на 2 – 12, 4,10 мінус 1 ціла, 3 на 3 – 9, 3 на 4 – 12. Перевіряємо, 10 мінус 9 у нас вийде? Ну і добре. Тому 4 мінус 1 сміливо пишемо 3. 10 мінус 9 – 1. Знаменник той самий. 3,1. П'яте. 3,1 мінус 1 четверта.
П'ята четверта. Новий знаменник який? 20. Менше ми не знайдемо. Це буде їхній добуток. 5 треба множити на 4, 4 треба множити на 5 навскоси. Переписуємо 3 цілих. 1 на 4 – 4. 5 на 4 – 20. 20. 3,4 мінус 1 на 5 – 5. Так, 4 на 5 – 20. Що маємо? 4 ми маємо взяти відняти 5. Нам 4 не вистачить. Тому зараз треба застосувати той прийом, якого навчали в 5 класі. Фокус. Що ми можемо зробити? Ми від 3 повинні взяти одиницю, розібрати її на частини на 20 двадцятих. І тоді у нас двадцятих буде не тільки 4, а ще й плюс 20. Що у нас виходить? Ми від 3 забираємо ту одиницю, лишається 2, 2 цілих. Одиниця у нас це 20 двадцятих. 20 двадцятих ми зараз маємо новеньких. Плюс оті 4, які вже були, у нас є тепер 24 двадцятих. І від цього треба відняти 5 двадцятих. Добре, будемо віднімати. Від 24 ми можемо відняти 5. Що ми маємо тепер? Ми маємо 2 цілих, які у нас тут є. 24 мінус 5 – то 19. Знаменник той самий. 2,19. Шосте. 5 цілих, так, 3 четвертих віднімаємо 1,9. Четверті, десяті. Знаменники різні, але мають спільний дільник. Вони обидва парні числа, вони діляться на 2, тому у нас новий знаменник 40 – це забагато, не треба. Із 4 10 ми множенням не зробимо. Що робимо? Беремо більший знаменник, спробуємо його подвоїти. Дуже часто це допомагає. Ну і зараз допоможе. Якщо ми 10 помножимо на 2, буде 20. З 4 можна зробити 20. 20 – це є кратне не тільки для 10, а ще й для 4. Значить, буде 20 у нас. Так, як зробити з 4 20? Домножити на 5. Як зробити з 10 20? Домножити на 2. Дорівнює. Пишемо 5 цілих. Так, 3 на 5 – 15. 5 на 4 – 20.
Або 4 на 5. Так же ж? Так, далі тепер мінус 1 ціла. Так, 9 на 2 – 18. Ну, бачите, знову 18 більше, ніж 15. Та спеціально ж так, щоб ми тут постаралися. Що у нас виходить тепер? 2 на 10 – 20. 20 там і там, але ми маємо тут 15 двадцятих, там 18 двадцятих. Застосовуємо той фокус-покус, який ми знаємо з 5 класу. Замість 5 будемо писати 4. І 20 двадцятих, які ми зараз забрали від 5, ми додаємо до тих 15 двадцятих, які ми мали. Так, є 4. 20 двадцятих теж є. Додаємо до 15, 20 плюс 15 – 35 двадцятих. Мінус 1 ціла і оті 18, які нам треба відняти, 18 двадцятих. 35 нам вистачить, щоб відняти 18. 4 мінус 1 сміливо тепер ясно, що буде 3. Не так, як 5 мінус 1 – це 4. Ні, у нас 3 виходить. 4 мінус 1. Так, далі 35 мінус 18 нам треба відняти. Що у нас тут виходить? До речі, от віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток так нагадує цей процес наш із відніманням мішаних чисел з такою дробовою частиною маленькою в першому числі і великою в другому. Ми так само повинні і тут же забрати один десяток і перетворити його на одинички. Як ми тут забирали одну цілу і перетворювали на частинки. Значить, ми забираємо з 30 один десяток, він перетворюється вже тепер на 10, додається до 5, у нас виходить 15. 15 мінус 8 у нас повинно бути 7, але тут уже ж не 3, тут тепер 2. І 2 мінус 1 – це буде 1. Процес дуже схожий. 17 двадцятих. Сьомий приклад. 7,3 мінус 4,5. Восьмі, дванадцяті. Числа невзаємно прості.
Тому що вони мають спільний дільник 2, обидва парні. І не тільки 2, навіть не 4, вони обидва діляться. Значить, множити 8 на 12 недоцільно, це буде занадто багато, великий нам не потрібен новий знаменник. З 8 12 множення ми не зробимо. 12 – це не кратне для 8. Тому можна розкласти на прості множники, знайти НСК, як нас навчали, але це занадто довгий процес, можна його зробити коротшим. Ми 12 просто помножимо на 2 і перевіримо, підходить нам цей результат чи ні. 12 множимо на 2 – 24. 24 – це кратне для 8. 3 на 8 – 24. Значить, з 12 можна зробити 24 множенням на 2, а з 8 можна зробити 24 множенням на 3. Новий знаменник буде 24. 7 цілих переписуємо. 3 на 3 – 9. 3 на 8 – 24. Відняти 4 цілих, 5 на 2 – 10. Ну і 24. Від 9 доведеться віднімати 10. Нам цього мало. Вдаємося до того прийомчику фокуса, який знаємо з 5 класу. Дивимося. 7. Треба відняти одиницю, розібрати її на 24 24 і додати до цих 9, які ми маємо. Замість 7 буде тільки 6. Одиниця тепер 24 24 додається до 9. 24 плюс 9 буде 33 24 мінус 4,10 24. 33 мінус 10. 23. Тепер їх вистачає. Тільки тепер буде 6 мінус 4, не там як 7 мінус 4. 6 мінус 4 буде 2. Так, 33 мінус 10 це буде 23. 24. Восьме. 9,3 мінус 6,7 п'ятнадцятих. 10, 15. Знаменники різні, але мають спільний дільник 5. Тому новий знаменник 150 нам не потрібен. Тут вистачить знаменника 30. 15 помножити на 2, 10 на це погодиться. З 10 теж можна зробити 30. 15 множимо на 2, 10 тоді будемо множити на 3. І не тільки 10, а й чисельники, звичайно, теж змінюються. 9 переписали, 3 на 3 – 9. 3 на 10 – 30. З 3 десятих зробили 9 тридцятих.
На 3, на 3. Мінус 6 цілих, 7 на 2 – 14. Ну і тут теж 30. 15 на 2. 9 мінус 14. Знову той прийомчик фокус. Від 9 забираємо 1. 1 – це 30 тридцятих. І ще 9. 39 тридцятих. Правильно? 9 перетворилося на 8, бо 30 тридцятих забрали. І додаємо до 9. 39 тридцятих мінус 6 і 14 тридцятих. Так, 8 мінус 6 можна сміливо віднімати, тому що тепер 39 нам вистачає, щоб забрати 14. 8 мінус 6 – 2. 39 мінус 14 – 25 тридцятих. Так, але залишити таку відповідь ми не можемо, бо 25 тридцятих так і проситься, щоб скоротили. Наскільки ділиться і 25, і 30? Звісно, на 5. 2 цілих лишаємо на місці, 25 ділимо на 5 буде 5, 30 теж ділимо на те саме 5 буде 6. 2,5 шостих. Все просто.